Добрий день! Я Антоніна Мітлош, в ефірі програма «Поради психолога». У сьогоднішній програмі ми будемо говорити про тривогу та способи, які допомагають з нею впоратись. Тема тривоги була актуальна і у довоєнний час, а зараз вона ще більш затребувана, адже під час війни тривога, звичайно ж, зростає. За ці місяці війни у нас було багато емоцій, почуттів та реагувань. Був і сум, і тривога, і ненависть. І такі реагування є нормальними на ненормальні події, які відбуваються в час війни. Іноді люди запитують про те, як же позбавитись тривоги. Але тривоги позбавитись неможливо, адже вона нам сигналізує про небезпеку та мобілізує наші внутрішні сили для того, щоб ми могли впоратися з тим, що нам загрожує. Якби не було тривоги, то ми не змогли б вижити. Ми б тоді не реагували на червоний сигнал світлофора, коли переходили б дорогу, наприклад, так? Нехтували б елементарними правилами безпеки. Тож варто навчитись жити з тривогою і давати раду тривожним думкам. Є біологічні і психологічні чинники, які впливають на рівень тривоги. А якщо говорити про біологічні чинники, то до них належить сенситивний темперамент, коли ми говоримо про особливу чутливу систему безпеки у мозку. А, тобто це не залежить від нашого з вами бажання, адже ми народжуємося з різним рівнем тривожності і схильністю до тривоги. Це передається нам генетично. Тож, відповідно, одні люди більш тривожні, а інші менш тривожні. Усі ми різні. А до психологічних чинників належить травматичний досвід та стресові ситуації, а також відсутність безпечної прив'язаності у дитинстві, а ще гіперопіка з боку батьків, коли був надмірний батьківський контроль і дитина не отримала досвіду та не знає, як давати раду перешкодам та небезпекам. Також до психологічних чинників належить високий рівень тривоги у батьків. Ну от, наприклад, коли в сім'ї обговорювалася тема небезпеки і говорилось про те, що потрібно бути дуже обережним і уникати тих ситуацій, в яких ти не впевнений на усі сто. Тож з чинниками тривоги ми розібрались. Тепер пропоную розглянути, як працює наш мозок та забезпечує реакцію тривоги. За нашу безпеку у мозку відповідає мигдалина, яка реагує на небезпечні ситуації та активує реакцію нашого організму за типом «бий, втікай, замри». Ми вже про це з вами говорили. Вона знаходиться в нижній частині нашого мозку, і коли виникає небезпека, то мигдалина миттєво активовує нашу симпатичну нервову систему, яка відповідає за мобілізацію наших ресурсів в організмі, у тілі та психіці. Наша ж лобна кора врівноважує систему реагування і аналізує інформацію. Вона робить висновок щодо реальності загрози і ухвалює відповідне рішення, або ж вжити заходів безпеки, або ж спростувати реакцію мигдалеподібного тіла.
Мабуть, декому з вас знайомі буденні ситуації, які можуть викликати тривогу. Ну от згадаємо приклад з життя, хай буде не на військову тематику. Ви перебуваєте вдома і чуєте дивний шум-шурхіт в коридорі, ну або в іншій кімнаті, там, в своїй квартирі. Ви на мить прислухаєтесь, намагаєтесь зосередитися на ось цих звуках, а ваш мозок в цей час генерує різні думки і сценарії того, що ж це насправді може бути. Серед думок може промайнути, наприклад, ось така. Можливо, це злодій пробрався в квартиру. Ви помаленьку йдете в коридор, потім підходите до кухні, наприклад, з якої лунає шурхіт, і намагаєтесь побачити, що ж відбувається. І помічаєте, що це ваш домашній улюбленець кіт Мурчик. Він вистрибнув на шафу, скинув звідти коробку, яка на ній стояла, і ви переконуєтеся, що ну, небезпеки ж насправді немає, так, і поступово заспокоїтесь. Тобто ваша система безпеки добре, злагоджено спрацювала. Але буває так, що протягом життя наша лобна кора отримала багато скерувань та інформації про небезпеки у навколишньому середовищі. Ну от коли близьке оточення постійно транслювало ідеї про те, що світ доволі небезпечний і що варто всього остерігатися або уникати, або ж, наприклад, людина не отримала належної підтримки в непростих обставинах життя від значимих дорослих. І тоді виникає надмірна тривога. І тут важливо розуміти, що якщо тривога заважає нормально жити і функціонувати, і при цьому реальних підстав тривожитися справді немає, то варто звернутися за допомогою до фахівців. Адже це можуть бути симптоми тривожного розладу. Тож підсумуємо. Тривога – це нормально. Генетично у нас різна схильність до тривоги. Але коли тривога заважає нормально виконувати свої функції у різних сферах життя і підстав для її прояву нема, то тоді варто звернутися за допомогою. Далі будемо говорити про тривогу, яка в межах норми. Під час війни тривога зростає, тож є потреба навчитись з нею справлятись. Тобто навчитись давати їй раду в добрий спосіб. І тут ми маємо згадати те, про що вже говорили в одній з програм, про зв'язок наших думок з емоціями та поведінкою. Про те, що сумні думки викликають сумні емоції, а тривожні думки викликають тривожні емоції. У нас поточна ситуація – це війна, і ми на це вплинути не можемо. Це наша з вами реальність. Тож у нас виникає чимало таких думок, які стосуються ситуацій поточних, так, і ми надаємо подіям певного значення. Ці думки викликають у нас відповідні емоції, а емоція впливає на поведінку. І якщо ви помітили, що у вас тривожних думок багато, то варто почати їх впорядковувати. Як же це зробити? Можна почати їх занотовувати. От щодня записувати в зошит або в нотатник на мобільному ті думки, які виринають в голові.
Ну от, наприклад, наше місто в небезпеці, його можуть захопити орки, там, чи я боюсь за свою сім'ю, економіка країни розвалиться і так далі. І так щодня виписувати усі ці думки. От як звучать, так і писати. Насправді така е, техніка допоможе впорядкувати ті думки, які хаотично вплавають в нашій голові. А також напроти кожної думки спробуйте прописати емоції, які виникають. Також відсоток вираження кожної емоції від нуля до ста, де нуль немає емоції, а сто – її максимальне вираження. Якщо ви відчуваєте тривогу на вісімдесят, то так і пишіть. Тривога вісімдесят відсотків. Таке прописування допомагає впорядкувати наші думки та емоції та не заперечувати їх. Далі для роботи з занотованими думками можна застосувати техніку дерева переживань. В чому ж її суть? Потрібно оцінити кожну думку на предмет її реалістичності. Тобто, наскільки вона має відношення до реальності, чи, можливо, стосується гіпотетичного і малоймовірного сценарію. Оцінюйте думку з позиції поточного часу, тобто станом на зараз, і подумайте, чи можете ви щось зробити для вирішення цієї проблеми. Тобто, наскільки ви впливаєте на неї. І тоді спробуйте сформулювати для себе більш корисну і більш конструктивну думку. Ну от, наприклад, наразі у нашому місті ну, відносно безпечно, і ситуація перебуває під постійним контролем і спостереженням відповідних служб та Збройних сил України. Я дотримуюсь заходів безпеки, моя тривожна валізка зібрана. У разі надзвичайної ситуації я знаю, що буду робити і яких правил безпеки потрібно дотримуватись. Ось така робота з думками допоможе впоратись з тривогою. Якщо ж ви бачите, що думка реалістична, тобто має відношення до реальної проблеми, то подумайте, що ви можете зробити. Тобто розробіть план дій і подумайте, що можна зробити для втілення ось цього плану. Адже конкретні кроки, які ми робимо для вирішення проблеми, не лише вичерпують її, а й дозволяють впоратися з тривогою. Якщо ж думка реалістична, але ми не можемо нічого зробити, ну або зробили, але, а тривога далі тримається, бо ну, не на все ми можемо впливати, то тут рекомендація може бути така – дозволити тривозі бути. Для цього спробуйте сісти в крісло, добре відчути стілець, який тримає ваше тіло, і підлогу, на якій стоять ваші ноги. І спробуйте так просканувати своє тіло і відчути у ньому тривогу, тобто де ця тривога в тілі. І трохи побудьте з нею. Просто дозвольте бути тривозі. Є дуже гарні слова, які застосовують на практиках із духовного відновлення, і звучать вони так. Прошу смирення прийняти речі, які не можу змінити. Відвагу змінити те, що можу, і мудрість відрізнити одне від іншого.
І це вже про нас з вами вибір. Ми не можемо знати, коли закінчиться війна, але ми можемо навчитися жити в час війни. І це наш вибір. Є дуже гарна книга психотерапевтки Едіт Егер, яка називається «Вибір». Рекомендую її прочитати. У віці шістнадцяти років Едіт Егер потрапила до Аушвіцу, де втратила батьків. Вона вижила. Авторка пише про те, що ніхто не може уникнути страждань у своєму житті, але кожен має вибір, як вийти з таких ситуацій. Сьогодні ми говорили з вами про тривогу та про її чинники, а також про способи, які допомагають з нею впоратись. Нагадую, що ви можете написати свої запитання на скриньку, і ми спробуємо відповісти на них. Бережімо себе і пам'ятаймо, що наше психічне здоров'я в наших руках. На все добре!